Присутні, у відповідності до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні сорок четверту сесію Корнинської селищної ради восьмого скликання від п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року оголошую відкритою. Для роботи сесії необхідно обрати секретаря сесії та лічильну комісію у складі трьох депутатів. На секретаря сесії пропоную кандидатуру депутата Патратій Віти Сергіївни. Хто за кандидатуру, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Віта Сергіївна. Давайте кандидатури на лічильну комісію. Ну, Андрій Васильович близько сидить, ще давайте йому двох. Світлани сьогодні немає.
На таку можна сесію не йти, давай.
Нічого таке.
Віта Борисівна.
Віта Борисівна.
Та там мало питань, дівчата, давайте. Андрій Васильович Кузинкін,
А я Аліна Миколаївна, да, прийде на завідку?
Бойко Тетяна Борисівна і Привидіон Віктор Васильович.
Я,
Віта Борисівна Президіон.
я сьогодні серед тижня.
Що сказала Ліда Єгорівна, Я ж як пишу, я ж не чую.
Так, ну.
Мені треба чути, ви це знаєте.
А на що тут чути? Нема що чути.
Так один він буде писати, а ви йдіть уже.
Пішли.
От я кажу.
Так,
Пішли.
Ой, Господи.
Сідай всередину.
Я перестаю.
А писати
Приведіон, вперед. Так, три кандидатури. Приведіон Віктор Васильович, Бойко Тетяна Борисівна і Кудинкін Андрій Васильович. Хто за ці кандидатури, прошу голосувати.
Будуть помилки, будете ви винні.
Хто проти, утримався, прийнято.
А їй ж треба все чути і все.
Шановні депутати, з порядком денним ознайомлені. Є якісь зміни чи доповнення до порядку денного? Немає. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Хто проти, утримався, прийнято. Перше питання порядку денного про приймання майна. Ви знаєте, що товариство з обмеженою відповідальністю «Доля і Ко ел те де» встановлюють нас, будуть на, на Корнинському ліцеї, будуть встановлювати сонячні батареї і хочуть передати нам відповідне майно. Товариство з обмеженою відповідальністю «Доля і Ко ел те де» висловлює вам свою повагу та звертається щодо передачі благодійної допомоги Корнинській громаді з метою забезпечення об'єкту соціальної інфра-, інфраструктури системами безперебійного живлення та підвищення якості життя територіальної громади. Є тут перелік майна, на, на сайті теж є, хто бачив, хто не бачив. Ну, є у нас тут представники з фірми, так, може, скажете щось? Чи все понятно, все зрозуміло?
Е, Ну, сподіваюсь, доброго дня, шановні депутати. Сподіваюсь, що майно буде прийнято. Зверну вашу увагу, що наразі ми хотіли би провести пускові латку та попередній монтаж. Сподіваємось, що після прийняття майна е, за там найближчі два дні ми це зробимо. Е, Тому у школи вже буде безперебійне живлення і система накопичення. А в подальшому також встановимо вже панелі, які дозволять е, на там вже літній сезон, да, безпосередньо накопичувати сонячну енергію і або її зберігати, або реалізовувати.
Угу.
Це вже як е, шановне панство буде вирішувати. Дякую. Якщо є якісь додаткові питання, звісно, надамо пояснення.
Є якісь запитання до представників товариства?
Ні, це ж нам передають, не ми.
Нам є такий проєкт рішення.
Е, У мене питання.
Давайте.
Дивіться, е, чи не буде це з- відображатися на здоров'ї дітей? Тому що все, що ну, там магнітне поле, електромагнітне поле.
Ні, по-перше, вони відповідають е, всім європейським стандартам, е, тобто вони безпечні як для дітей, так і для дорослих, е, і для внутрішньої системи нашого живлення.
Я як вчитель хімії питаю. А є там сертифікат, да?
Так, так, там, звісно, є і сертифікати якості, і декларації, і відмітки відповідні.
Там щось відповідає.
Більше того, у нас е, дві офісних будівлі наші, Запитані такими системами і фемками. І більше того, ми і по Києву, і по країні встановлюємо відповідні системи для комерційних організацій, фізичних осіб. Тобто, ну, це також дає привід для довіри.
Це ж не мобільна вишка.
На Київстар.
Все, нема запитань більше? Проект рішення. Прийняти безоплатно від ТОВ «Доля і Ко Л Т Д» на баланс Корнинської селищної ради майно згідно переліку, який додається, і передати вище вказаному, вище вказане майно з балансу селищної ради на баланс Корнинського ліцею Корнинської селищної ради. Хто за проект рішення, прошу голосувати. Хто проти?
Одноголосно прийнято.
Наступне питання – розгляд звернення Рубенка Сергія Миколайовича щодо внесення змін до рішення селищної ради. Наш депутат Рубенко Сергій Миколайович звернувся до сесії селищної ради про внесення змін у рішення сорокової сесії восьмого скликання, де приймалися податки на майно, відмінне від земельної ділянки. Він просить внести зміни до додатку один два. Це додаток, яким встановлюються пільги для платників цього податку на майно, відмінне від земельної ділянки. Додаток один і два містить перелік пільг. Перелік група платників, які користуються пільгами при сплаті цього податку. У нас тут були учасники бойових дій, багатодітні сім'ї, постраждалі внаслідок аварії на ЧАЕС першої і другої категорії, особи з інвалідністю всіх груп, спадкоємці загиблих учасників АТО та учасників бойових дій. Рубенко Сергій Миколайович пропонує сюди додати шостий пункт. Військовослужбовці, які беруть участь у забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Тобто, щоб ця категорія військовослужбовців, які проходять службу в армії на даний час, але не мають учасника, посвідчення учасника бойових дій, щоб вони теж були звільнені від сплати податку на майно, відмінне від земельної ділянки. Є запитання? Я думаю, що треба підтримати, бо у нас багато таких хлопців.
Да.
Да, так що. <clears throat> Проект рішення внести зміни до додатку один два, додатку один, рішення сорокової сесії Корнинської селищної ради восьмого скликання номер тисяча шістдесят вісім про встановлення місцевих податків і зборів. А саме додаток один два доповнити пунктом шість. Ну, ці військовослужбовці, які беруть участь у забезпеченні заходів національної безпеки і оборони. Хто за проект рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався?
Одноголосно прийнято.
Надання матеріальної допомоги громадянам. Дві заяви до нас надійшло. Цімох Любов Григорівна, жителька селища Корни, на лікування в розмірі дві тисячі. І Мурга Юлія Анатоліївна, член сім'ї, призваного на військову службу. Теж в розмірі дві тисячі гривень. Хто за проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Наступне питання про надання згоди на передачу земельної ділянки в суборенду. Андрій Вікторович Ашильник, начальник господарського земельного відділу. Андрій, посидь, я поняла, я поняла.
Вікторія Григорівна, а пропуск... Забули щось?
Внесення змін до бюджету пропустили.
Да.
Сідай, Андрій, да. Внесення змін до селищного бюджету. Це я вже так поспішила.
У нас так часто сесії, що я не співаю нічого назбирати, щоб вносити зміни. У нас, е, ну, матеріальна допомога чотири тисячі, е, потім нам потрібно п'ятдесят тисяч оплатити послуги з експертизи по встановленню, ну, то, що я розповідав, потрібно е, замовити експертизу по навантаженню на е, дах школи, чи витримає тих двадцять шість, здається, двадцять шість, да, модулів? двадцять шість модулів е, покрівля, тому що це відповідальність і на фірму, яка передала, яка змонтувала, і на нас, яку ми прийняли. Тому вартість послуги по цих п'ятдесят тисяч.
А якщо не витримає?
Ну що ж там двадцять шість вже секунду.
Може, <clears throat> а якщо не витримає, може рідше ставити, да, там, по технології?
Ну, рознести до панелі подалі.
Ну, хай перш попробує.
Навантаження на квадратний метр треба буде зменшити.
Да.
Воно в вісімдесят сьомому не завалилося, то і зараз не завалиться.
Ні, просто
Ну да.
А то козла.
щоб утеплення не пошкодило.
А що ви
На, на вузьку частину перекинемо, щоб зробили вага, та й все, зробимо.
А що було в вісімдесят сьомому?
Школа строїлася, ми там козла гуляли.
А. Все, в мене немає більше.
Все, більш нема.
Ну.
А тобі десять.
Хто за внесення?
А, вибачте, Андрій підказує, е, виготовляємо паспорт, що, нормативну грошову оцінку
Що?
Нормативну грошову оцінку.
по Лучинському ставку, е, виготовлення нормативної грошової оцінки десять тисяч гривень.
Плюс десять тисяч.
Але ми потім ці кошти відшкодуємо за рахунок тої сторони, яка виграє аукціон по оренді.
Переможця.
До...
Так само, як Лисівка йшла під кіски.
Да, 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 да,
Да, да.
Першопрохідцям.
да.
Всі так само будуть по цій схемі.
У нас вже понахтепані схеми, ми все робити.
Все.
Да.
Є відшкодовуємо.
Все, що вже все.
Да, все.
То Лисівський
Чи що я є?
Хто за внесення змін до бюджету, прошу голосувати.
масштаб вся громада.
Хто проти?
Одноголосно прийнято.
Про надання згоди на передачу земельної ділянки в суборенду.
Так, надати згоду товариству Енергобест Про передачу в суборенду без зміни цільового призначення земельної ділянки п'ятдесят один гектар, вісімсот тринадцять га. Установити, що умови договору суборенди земельної ділянки повинні обмежуватися умовами відповідного договору оренди, не суперечити їм. Строк дії договору суборенди не може перевищувати строк, визначений договору оренди. Рекомендувати товариству «Енергобест» укласти договір суборенди земельної ділянки та провести державну реєстрацію іншого речового права.
Прошу.
Там все погоджено, все.
Ну, згідно аукціону виграли ТОВ «Енергобест» е, під сонячні батареї, а тепер хочуть здати доля ІК в суборенду через е, е, погодження селищної ради. Суборенда робиться. Тому готували таке рішення.
Є запитання? Хто за проект рішення, прошу голосувати. Хто проти?
Одноголосно прийнято.
Утримався. Всі?
Саша, це
Це
я хочу поділити.
Все.
Про приведення у відповідність договору оренди землі. По цьому питанню у нас є конфлікт інтересів. Депутат Чечик Олександр Миколайович не голосує по цьому питанню.
Е, поступила заява про проведення у відповідність договору оренди землі С Ф Г Деметра. Е, провести, е, враховуючи зміни до законодавства, е, шляхом додаткової угоди зареєструвати відповідні зміни до в реєстрі речових прав. Повністю подивитися договір старий дванадцятого року. Привести його у відповідність до діючого законодавства.
Є запитання? Хто за проект рішення, прошу голосувати.
Одноголосно прийнято.
Ну, один не голосує.
Один утримався. Або не голосував.
Він же не голосує.
Тебе конфлікт
Або не голосував.
Не голосує.
інтересів ти не голосуєш.
Взагалі не голосує.
Так, наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки на території Корнинської селищної ради.
Так, це рішення про надання дозволу на інвентаризацію е, Мохничка школа. Оформити за...
Турбів.
О, Турбівка. Турбівська школа.
Оформити землю під школою з усіма приміщеннями, бо не оформлено.
Землю під школою. На інвентаризацію приймаємо.
Хто за проект рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення.
Затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею нуль один одинадцять га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, яка знаходиться в селі Лучин, вулиця Рад, чотирнадцять Б. І підлягає продажу Шмат Надії Миколаївні.
Ми їй давали вже дозвіл, да, вона виготовила звіт про експертну оцінку, тепер його треба затвердити.
Давали дозвіл, так.
Є запитання? Хто за проект рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі.
Да. Е, дві документації поступили на затвердження під будинками. Нікончук Ганні Олександрівні п'ятнадцять соток, селище Корин, Квіткова чотири. І Свищук Микола Свиридович чотирнадцять двадцять три, селище Корин, Грушевського п'ять.
Є запитання? Затвердження. Хто за проект рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Про надання у власність земельної ділянки.
М, Передати у власність одну другу частину земельної ділянки Чернишук Людмилі Анатоліївні, одна четверта частина земельної ділянки Оваденко Алі Антонівні, одна четверта Похиталюк Руслані Русланівні. Люди оформляли спадщину, е, визначали кадастровий номер, був один із замовників, е, успадкували майно, а тепер, щоб не, не виготовляти їм технічну документацію, щоб з людей гроші не брати, згідно своїх часток вони можуть оформити земельну ділянку в тих же пропорціях. Одна четверта, одна четверта і одна друга.
Адреса. Миколаїв.
Корнинська, Миколаївка, сімнадцять.
Знаєте? Нема запитань? Хто за проект рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, земельної частки паю з метою передачі у власність.
Надати дозвіл громадянці Шевченко Ірині Миколаївні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки паїв по реформому Ленінська правда. Ділянка на схемі поділу сімдесят три за межами Королівка. Людина успадкувала по сертифікату е, спадщину. Е, ділянка не внесена в кадастр, бо по сертифікату вносилась, е, оформлялась спадщина. Тому просить надати дозвіл, щоб внести в кадастр і зареєструвати речове право.
Я не чую.
Шевченко Ірина Миколаївна з
Я ж
З
Дачної.
друкував.
дачної, це я не чула,
Вона не чує.
Я не знаю, з ким проживала.
я
Вона пише, бачите, та не чує.
Не знаю, що.
Оформляє пай, успадкувала і хоче оформити пай.
По сертифікату.
Ну, за, це ж пай.
Хто за проект рішення, прошу голосувати.
Успадкувала.
Хто проти? Утримався. Про внесення змін до рішення селищної ради двадцять першого грудня двадцять першого року номер триста сімдесят шість про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі під проектно-польовими дорогами між паями ТОВ «Висівка Агро».
Е, Так, не буду це ви- дочитувати, розкажу, по- поясню ситуацію своїми словами. Надавали дозвіл е, на польові дороги і давали дозвіл на технічну документацію просто із землеустрою. Всі повністю його е, розробники виконували. Ну от попалася Лисівка Агро і закидають його в державний земельний кадастр, е, його розглядає державний реєстр, кадастровий реєстратор. Ну і він там е, на, на свою думку вважає, що потрібно, щоб було воно через інвентаризацію земельної ділянки. Тому ми ті слова замінили просто в пункті один, де буде звучати на розроблення документації щодо інвентаризації земельної ділянки польов- проектом польовими дорогами, щоб він його в кадастр вже вкинув, щоб ми вже могли ці отримати витяги і затвердити, і зробити договори оренди. От такі ці міняємо. Ну, пункт з тим словом буквально. Щоб звучала інвентаризація, бо дають відмови і не можна зайти в кадастр ділянку.
Нема запитань. Хто за проект рішення, прошу. Хто проти?
Голосно
Утримався. Все. Все, порядок денний вичерпано.
А можна ще питання задати?
Можна. Подожди, Слава.
Дивіться, я чи стикався, чи стикався зараз. У нас же десь зупинки ці автобусні, гарні є, до них під'їзду нема ніякого.
Угу.
Можна якось висипати трохи ті ямки. Діти йдуть у школу, так? До автобуса, автобус не може під'їхати, щоб е, діти спокійно зайшли. По ті отако по воді хляп, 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 хляп і в автобус. Мокрі вже йдуть у школу. Можна ж висипати ці дороги? Е, Ямки позасипати. Що навіть тут яма біля цієї зупинки, у коліна яма є.
То це конкретно є якась адреса?
Це вже не цього.
Де це така стоїть?
Ось що навіть біля цієї зупинки, ось що біля пошти. На горі, на Заліссі.
Угу.
І на цьому, біля церкви.
Заводі біля церкви.
Посипати ці ямки, щоб можна було пройти.
Хорошо, добре.
Це раз. І ще одне.
Угу.
Отут біля церкви, колись в церкві колись е, світився фонар. На зупинку було видно. Діти зараз йдуть темно в школу. І теж хляпають по тій воді. Я не знаю, що в кінці фонара поцепить. Там гарно фонарі кругом світяться гарно. А іменно в кінці, тут, де зупинка, і ця сторона, що люди йдуть до зупинки, дорогу переходять, тут е, відомості ніякої немає, ще й з поворота.
А там тільки фонара, там все є, провода, це все, да?
Що що?
Ну, стовп, мабуть, ж стоїть.
Там є проводи і стовпи.
Де на церкві воно висіло.
То, мабуть, від церкви
Провода там є,
Є, є,
світилось.
Ну то як же, ми ж на церкву не підемо чіпляти.
там є, я на углу стовп, отам, де реклама, щит той стоїть, і там стовп є.
На стовпі, так? Я ж питаю.
І на цьому стовпі повісить, і воно буде
Угу.
а там взагалі немає фонаря.
видно якраз і переход, і все. Нема.
А.
Угу.
Григорій, ще треба в Турбівці висипати на повороті тут біля школи, там теж вже об'їжджають канавою. Там, там немає взагалі дороги.
Уже обочина.
Отут, де біля
На Лисівку
У, у Тур,
школи, знаєш, на Лисівку
повертати.
Турбівці, да? У Турбівці.
поворот, там теж треба, в Турбівці.
Да.
Там яма теж, там теж дуже
Там така яма,
Ну, у нас
погано.
що величезна, треба там теж підсипати.
Що не можна не, не об'їхати.
Та й в Сущанці сплошна яма, що там.
А він сушать.
Їздить маршруткою, він не бачить.
Ну, Калисівки ми вже не будемо просити.
Він їздить по пільні-пільні, все це побачив.
А ще а, футбольні а, м'ячі на школу.
Ну, будуть і футбол.
Та де вони?
Що ще не купили?
Купив Калисівка.
Нема, не дали. Ні одну.
Чого?
Не одно не дали, а хто дав?
Хто там? Карпінський не дав.
Я думаю, що ці питання ви зможете і після сесії.
Ну да.
Закінчимо сесію, бо мені треба їхати. На жаль.
То вже закінчилася сесія.
Все записали, все
Не.
Все, нічого голосувати, все.
записали, будемо все рішати.
Тому що я, на жаль, на службі.
То гімн не грав.
Сесія оголошується закритою.